З 1 липня цього року українці в Польщі матимуть можливість подати документи для отримання карти побиту CUKR. Думаю, що всі вже знають, що з 1 липня в Польщі набирають чинності зміни до спецзакону про тимчасовийЗахист українців в Польщі, які передбачають низку нововведень. Звичайно, найголовніше це те, що тимчасовийЗахист українців продовжений, що дозволяє громадянам України легально перебувати в Польщі до 30 вересня 2025 року. Поки підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших змін і новин. Зокрема, нові зміни до закону передбачають, що громадяни України зі статусом PESELUKR зможуть подавати заяву на отримання дозволу на тимчасове проживання у спрощеному режимі. Такі карти побуту видаватимуться і дітям, проте вони будуть відрізнятись від звичайних карт побуту, які видають в Польщі іноземцям, та матимуть позначку CUKR. Так, заявку на отримання карти побуту CUKR можна буде подати лише онлайн через електронну систему управління у справах іноземців. В CUKR буде зазначено, що її власник раніше перебував під тимчасовим захистом, тобто мав PESELUKR. Також на такій карті побуту не буде інформації про місце проживання або прописки. Така карта діятиме 3 роки та даватиме її власнику право працювати в Польщі без отримання додаткового дозволу. Також не потрібно буде вже повідомляти управління праці про працевлаштування громадянина України, якщо він має CUKR. Однак власник такої карти побуту зобов'язаний повідомляти воєводу про зміну адреси проживання протягом 15 днів. Також важливо, що тепер для отримання номеру PESEL українець зобов'язаний пред'явити дійсний проїзний документ, а заявку на PESEL зі статусом УКР треба подати відразу після прибуття до Польщі. Крім того, частина оновлень у спецзаконі Польщі стосується саме українських дітей, які проживають у сусідній державі. Так, одна з головних змін, яку варто враховувати українським жінкам, полягає в тому, що відтепер діти громадянок України, які мали статус УКР і були народжені від батька, що є громадянином Польщі або іншої країни ЄС, не можуть претендувати на пільги, передбачені спецзаконом.